Два роки тому, 16 березня, росіяни скинули авіабомбу на Маріупольський драматичний театр, в якому ховалися від ворожих ударів сотні цивільних українців. До других роковин трагедії у храмі Різдва Пресвятої Богородиці вшанували пам'ять загиблих. Детальніше у сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Сопільняк.
У той трагічний день, 16 березня 2022 року, сотні цивільних маріупольців із дітьми ховалися від жахливих обстрілів окупантів у Маріупольському драматичному театрі. Будівля була сховищем для тих, хто втратив домівки внаслідок бомбардування міста. Російських нелюдів не зупинив навіть напис «Діти» на подвір'ї театру. Вони скинули авіабомбу на будівлю. Багато людей опинилися під завалами, сотні загиблих.
В цьому драмтеатрі знаходились діти, жінки, вагітні жінки, дорослі, люди похилого віку. Вони про це знали. Біля театру було написано «Діти». Декілька днів до цього там відвідали журналісти і спеціально знімали, що відбувається внутрі. І ну, всі бачили це, не тільки Україна, Росія, а весь світ бачив, що там знаходяться цивільні.
Я з Маріуполя, я там прожила, народилася, і я пам'ятаю ці драмтеатр. Ми там з дітьми, у мене їх двоє, ходили на ці кружки, на театр. І що коїться зараз, коли вони відновлюють цей театр і там співають на кістках людей, на загибелі дітей, це вже зверх кощунства. Я навіть не знаю, як це назвати.
Невтамований біль для маріупольців та багатьох українців – це захисники Азовсталі. Деякі з них досі залишаються в полоні ворога. Пані Роксана ділиться історією свого чоловіка.
Він служить, ви знаєте, в прикордонній службі з 18 років, зараз йому 41. На жаль, він вже два своїх день народження відсвяткував там. Він був на Азовсталі і за наказом вийшов з Азовсталі 19 травня 22 року. Маленький у нас хлопчик, він його, на жаль, тільки по фото, по відео, тому що ми виїжджали, йому було год і 9. Він не пам'ятає, але біжить до кожного з хлопців, які в воєнній формі, з криками «Тато!». І це, ну, це тяжко.
Батько Євгеній, пан Володимир, пішов боронити країну з перших днів повномасштабного вторгнення. З березня 22-го року родина втратила зв'язок із батьком, але щиро вірила, що з ним все добре. Він захисник Азовсталі.
7 квітня я тоді якраз збиралася на роботу на зміну, і я прокидаюся, дивлюсь, що в мене прийшло смс.
СМС, ну, від номера мені незнайомий, от, ваш батько просив передати, що з ним все добре, от він здоровий. Все, більше до травня місяця ніякого зв'язку. Я навіть не знала, що він в Азовсталі. Я знаю, що він пішов добровільцем сам і все, більше нічого не знала. І в травні місяці, коли почали виводити з Азовсталя, і я тоді побачила на відео і в списках батька. Потім десь через пару днів батько подзвонив, він досі у полоні. Так, ну, звісно, кожного разу ми сподіваємося.
Вшанувати пам'ять загиблих у Маріупольському драмтеатрі, а також помолитися за Україну, військовополонених та за усіх захисників. До храму Різдва Пресвятої Богородиці прийшли дніпряни, вимушені переселенці з Маріуполя, родини військовополонених.
Сьогодні ми звершили в першу чергу молебень за Україну, молебень за визволення наших військовослужбовців, поневолених, які сьогодні перебувають в полоні. Сьогодні ми разом з родинами військовополонених, разом з родинами загиблих людей ми помолилися в першу чергу за Україну, за перемогу і за наших воїнів. Також сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих загиблих людей, які 16 березня 2022 року в Маріуполі в драмтеатрі. Більше тисячі людей, які переховувалися там від обстрілів ворожих. І велика біда, велике горе об'єднує всіх нас. Сьогодні об'єднує нас і допомагає, і підтримує в цьому Православна Церква України, духовенство. З 2014 року священнослужителі, капелани, церква в цілому, віряни перебувають з воїнами, перебувають пліч-опліч, підтримуючи один одного. Сьогодні хотів би висловити щиру подяку всім українцям, в першу чергу нашим славним воїнам, які мужньо, з любов'ю захищають нашу країну. Саме любов'ю вони перемагають ворога. Щиру подяку всім вірянам, всім парафіянам Православної церкви України, які долучалися і долучаються до сьогоднішнього дня, до цієї великої справи, підтримка, допомога один одному. Я сьогодні висловлюю щиру подяку нашому меценату Дніпровської єпархії Православної церкви України Петровському Олександру Володимировичу разом з друзями, фонду «Солідарність», зокрема віце-президенту Яні Юріївні Іваніловій, всій команді, всім друзям, всім вірянам.
Злочини і знущання російських окупантів не забуде жоден українець. Допомагаємо нашим захисникам, підтримуємо українців та продовжуємо свою роботу на шляху до нашої перемоги. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини D1.